Неможливо уявити сучасний світ без інтернету. Всесвітня павутина заповнила майже усі сфери нашого життя. Тепер можна замовити їжу із закладів, придбати будь-що, оплатити комунальні платежі та працювати на омріяній роботі, не виходячи з дому. Але разом із тим, такий розвиток технологій призвів до зростання шахрайства в інтернеті.
Шахрайство в мережі буває різних форм: грошове шахрайство, крадіжка особистих даних або фінансове шахрайство. Одним із найпоширеніших видів онлайн-шахрайства є фішинг, який полягає в тому, що шахраї шляхом обману намагаються дізнатися особисту інформацію для подальшого незаконного використання. Найчастіше викрадають за допомогою фішингу облікові дані, наприклад, паролі, пін-коди, особисті дані, ім'я чи адресу та медичну інформацію.
Ще одним видом онлайн-шахрайства є крадіжка особистих даних, мета якої полягає у виконанні дій від імені жертви, наприклад, відкриття банківських рахунків, отримання кредитів чи замовлення товарів в інтернеті. Зазвичай жертви дізнаються про це вже після виконання певних дій шахраями, отримуючи сповіщення про покупку, стягнення грошових коштів чи необхідності сплатити кредити.
Віддалена заміна сім-картки. Новий метод шахрайств – отримати фінансовий номер для подальшого привласнення грошових коштів із ваших банківських рахунків. Все відбувається дуже просто. На ваш номер телефонують із організації та схиляють перетелефонувати. Після цього замовляють в оператора послугу по відновленню сім-картки, використовуючи для ідентифікації останній номер телефону, тобто той, з якого дзвонили шахраї. Окрім цього, зловмисники можуть перерахувати незначну суму коштів на мобільний рахунок, аби знати точну дату останнього поповнення рахунку.
Про інші популярні методи обману та методи, які допоможуть протистояти онлайн-злодіям, поговоримо із нашим наступним спікером Дмитро Прокоповичем Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Доброго ранку, вітаємо! Чи чуєте ви нас?
Доброго ранку, панове ведучі. Вже традиційна наша зустріч. Дуже радий вас бачити, радий бачити та спілкуватись з телеглядачами. Я слухаю вас. Які питання цікавлять? Я готовий розповісти.
Тож давайте тоді почнемо. Дякую. Скажіть, будь ласка, наскільки поширеними під час війни стали злочини в інтернеті?
Ну, по-перше, залишили всі традиційні злочини. Якщо казати про статистику, найбільш розповсюдженим злочином є злочин, який ми не бачимо. Це розповсюдження вірусного програмного забезпечення, який одною з метою якого є крадіжка персональних даних та якоїсь інформації. Далі, друга, це фішингові розсилки за различними алгоритмами. І з'явилася ще нова така протиправна діяльність, це ІПСО, це психологічний вплив на аудиторію з якоюсь метою. Ну, це організовано той державою, з якою ми зараз знаходимося в опозиції, в протистоянні.
Пане Дмитре, досить багато видів цих інтернет-шахрайств. В цьому, напевно, що не просто розібратися ось так, знаєте, в екстреному швидкому режимі прямого етеру. Однак ми б хотіли почути від вас основні поради, яким чином людині, звичайній людині, яка користується комп'ютером, мобільним телефоном кожного дня, все ж не потрапляти на гачок злодіїв.
По-перше, <clears throat> якщо казати про інструментарій, якими користуються шахраї, це звичайні соціальні мережі. Я не можу назвати якусь особливу мережу, але, наприклад, якщо виконуються якісь завдання СИПСО, то використовуються мережі соціальні, які організовані і куруються нашими опонентами і ініціаторами ІПСО. Ну, наприклад, це Telegram, так? Якщо казати про види шахрайства, розповсюджені вони традиційні роками ті ж самі. І, наприклад, там нігерійські листи, так, які надходять на електронну пошту. Ну, перша порада – використовувати всі основні принципи кібергігієни. Перше, якщо є якийсь лист, який визиває якісь сумніви, де указується ваше прізвище та інше, в листа є мета. Є мета отримати факт самого спілкування з вами. Тому що цей факт надає можливість шахраю використати якісь ваші слабенькі сторони, так? Або це бажання виграшу, або бажання отримати якесь міфічне спадщину якусь, або якісь речі, які надають вам бажання, по-перше, бажання вступити в діалог. Це психологічний фактор. І це бажання використовується з метою крадіжки ваших даних по подальшого розвитку цього діалогу, та ви втрачаєте обережність і надаєте якісь дані, включаючи ці дуже інтимні дані, як, наприклад, CVV-код вашої банківської картки. Складного там нічого нема. Ну, по-перше, бачити, з якої адреси надходить інформація. Друга ситуація, як вид шахрайства є така позиція, як шантаж. <clears throat> Я штовхався і набирав статистику з цих питань. Ну, наприклад, надходить до вас лист, і ви бачите, що лист надходить з вашого ж мейлу. Це вас шокує, тому що ви ж саме собі листа не писали, і там написано, що повністю відслідковуються ваші якісь там дані та ваші шаги, які натякують на те, що ну, там традиційні, там, що ви користуєтесь якимись непотрібними сайтами, що ви там щось користуєтесь якимись альтернативними мережами з многоадресною маршрутизацією, типу Tor, щось робите незаконно. Якщо людина робить незаконно, вони, ну як, ну, розуміють, що треба як-то розійтись з цим вимагачем і надсилають їм гроші, як правило, на криптовалюту. І цей вбивчий ланцюжок замикається. Ну, про це можна розповідати довго, дуже довго, дуже багато різноманітних є способів для того, щоб реалізувати такі протиправні дії. Дякую.
Що ж, дякуємо. Дуже дякуємо за, знову ж таки, за цю надзвичайно цінну інформацію, за те, що долучилися до нашого етеру. Ми завжди раді вас бачити і будемо сподіватися, що зустрінемося вже невдовзі. Друзі, з нами був Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Настав час для чергового випуску новин на ДніпроTV. Ну і Інеса Зайцева розповість про все важливе, тому не перемикайте.